Доброго дня, колеги, вітаю. Після нашої останньої зустрічі хочу одразу сказати, що ми маємо позитивні зрушення. Дякую за зворотній зв'язок, за те, що почули, і є вже перші результати нашої співпраці. Стосовно повернень ми поговоримо трошки пізніше. Хочу зараз пройтись по більшій частині допомог, які були передані з 1 липня 2025 року органам пенсійного фонду, прийом, призначення і нарахування. І затронемо ті питання, які стояли гостро на початку липня стосовно того, що вимагалися неправомірно якісь додаткові документи. Так от сьогодні пропоную спільно пройтись по більшій кількості допомог саме в тій частині, які саме документи передбачені нормативно. Значить, з 1 липня 2025 року органам Пенсійного фонду було передано функції з прийому, призначення і нарахування 40 видів допомог. Розглянемо допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Щоб при зверненні за допомогою на проживання внутрішньо переміщеним особам до заяви встановленої форми подається документ, який посвідчує особу, і якщо в складі сім'ї домогосподарства є діти до 14 років, подаються свідоцтва про народження. Інші документи, які впливають на призначення, розмір допомоги, зазвичай це можуть бути лише документи про доходи, які не містяться в базі даних Державної податкової служби, Пенсійного фонду, страхових фондів. Розмір допомоги становить для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень на місяць і для інших осіб 2 тисячі гривень на місяць. Щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка за висновками лікарської комісії потребує постійного стороннього догляду. Ця допомога призначається на 6 місяців і виплачується щомісячно. Єдине, що коли особа, яка здійснює догляд, є непрацюючим пенсіонером або особою з інвалідністю, така допомога призначається їй на догляд на 12 місяців на підставі заяви. До заяви встановленої форми подається декларація про доходи та майновий стан, документ, який посвідчує особу, код, довідка про доходи, знову ж таки, в тих випадках, коли в декларації зазначені доходи, інформація про яких відсутня в податковій службі, пенсійному фонді, фондах соціального страхування. Також долучається висновок лікарської комісії щодо необхідності постійного стороннього догляду за особою, яка хвора психічно хворий, копія витягу з рішення експертної команди з оцінювання або довідки до акту огляду МСЕК, видана особі з інвалідністю першої другої групи внаслідок психічного розладу. Розмір допомоги визначається як різниця між трьома прожитковими мінімумами на кожного члена сім'ї залежно від вікової категорії та працездатності та середньомісячним сукупним доходом сім'ї за попередніх 6 місяців, але не може бути більше, ніж прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць. У 2025 році становить 2920 гривень. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Ця допомога надається дітям до 18 років, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце їх проживання чи перебування невідоме. До заяви встановленої форми додається документ, який посвідчує особу, і декларація про доходи та майновий стан. Додатково можуть бути додані документи відповідно від статусу батьків. Це може бути рішення суду про стягнення з одного з батьків аліменти на дитину, довідка відповідної установи про здійснення стосовно одного з батьків кримінального впровадження, про перебування його на примусовому лікуванні у місцях позбавлення волі або визнання його в установленому порядку недієздатним. Також це може бути повідомлення органу внутрішніх справ про те, що місце проживання перебування одного з батьків дитини не встановлено. Розмір допомоги дорівнює різниці між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередніх 6 місяців, але не менше 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Умова дотримується, що така особа має не менше як 15 років стажу і подаються заява встановленої форми, документ, який посвідчує особу, і декларація про доходи і майновий стан. Допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Ця допомога призначається на третю і кожну наступну дитину з місяця, в якому подано заяву з усіма необхідними документами, та виплачується щомісячно по місяць досягнення дитиною шестирічного віку включно. При призначенні цієї допомоги не враховується середньомісячний сукупний дохід сім'ї. До заяви встановленої форми додаються документ, який посвідчує особу, свідоцтво про народження всіх дітей, посвідчення батьків багатодітної сім'ї і посвідчення дітей з багатодітної сім'ї після виповнення 6 років. Допомога призначається в розмірі 2100 гривень на дитину.
Державна соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. До заяви встановленої форми подається рішення органу опіки та піклування або рішення суду про встановлення опіки чи піклування над дитиною-сиротою або дитиною, яка позбавлена батьківського піклування. Долучається документ, що посвідчує особу, свідоцтво про народження дитини, довідка про реєстрацію місця проживання опікуна і дитини і медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до 18 років, виданий в установленому Міністерством охорони здоров'я порядку. Розмір даної допомоги становить 2,5 розміру прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і 3,5 розміру прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку на дітей з інвалідністю, над якими встановлено опіку чи піклування. У 2025 році прожитковий до 6 років становить 2563 гривні, від 6 до 18 – 3196. Грошове забезпечення батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках сімейного типу та прийомним сім'ям. Ця допомога надається на підставі рішення органу опіки і піклування про утворення дитячого будинку сімейного типу, прийомної сім'ї та влаштування до них дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. До заяви батьків-вихователів і одного з прийомних батьків долучається рішення районної держадміністрації, виконавчого органу міської районної ради про влаштування дитини до дитячого будинку сімейного типу або прийомної сім'ї. Документи, що підтверджують статус дитини, копія виписки з акту огляду експертної комісії або витяг з рішення експертної команди, або медичний висновок ЛКК про дитину з інвалідністю, виданої в порядку, який встановлений Міністерством охорони здоров'я. Долучається інформація органу Державної виконавчої служби про розмір аліментів, довідка з місця навчання про розмір стипендії. Розмір грошового забезпечення встановлюється на рівні одного прожиткового мінімуму для працездатної особи на кожну дитину-вихованця та кожну прийомну дитину і не залежить від пенсії, аліментів, стипендії чи державної допомоги на кожну дитину-вихованця та на кожну прийомну дитину. Соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя. Соціальна допомога виплачується на кожну дитину, влаштовану до сім'ї патронатного вихователя. Розмір допомоги становить 2,5 прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку на місяць, а для дітей з інвалідністю 3,5 прожиткових мінімуму для дітей відповідного віку на місяць. До заяви встановленої форми долучається документ, що посвідчує особу, наказ служби у справах дітей про передачу дитини до сім'ї патронатного вихователя, договір про умови запровадження та організацію функціонування послуги патронату над дитиною, договір про патронат над дитиною, акт про факт передачі дитини до сім'ї патронатного вихователя, свідоцтво про народження дитини, виписка з огляду МСЕК або медичний висновок лікарсько-консультативної комісії про дитину з інвалідністю, видану в порядку, установленому Міністерством охорони здоров'я. Грошова компенсація вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Грошова компенсація призначається, якщо звернення за нею надійшло не пізніше, ніж 12 місяців з дня народження дитини, і подається заява встановленої форми, документ, що посвідчує особу, і свідоцтво про народження дитини. Розмір такої допомоги в 2025 році становить 7689 гривень. Три розміри прожиткового мінімуму для дітей до 6-річного віку, установленого законом на дату народження дитини. Тимчасова допомога на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування та які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу «Дитина не одна». До заяви встановленої форми подається документ, що посвідчує особу, код, свідоцтво про народження для дітей до 14 років, копія наказу служби у справах дітей про тимчасове влаштування дитини, медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до 17 років і розмір допомоги становить для кожної дитини в розмірі 2,5 прожиткових мінімуму для дітей відповідного віку на кожну дитину і 3,5 прожиткових мінімуму на дітей відповідного віку для дітей з інвалідністю. Одноразова винагорода жінкам, яким присвоєне почесне звання України «Мати-героїня», призначається жінкам, які народили та виховали до 8-річного віку 5 або більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених у встановленому законодавством порядку. Для призначення одноразової винагороди подається заява встановленої форми, документ, який посвідчує особу, код, копія сторінки указу Президента України про присвоєння жінці почесного звання «Мати-героїня». Розмір винагороди становить 10 прожиткових мінімум для працездатних осіб, який встановлений на 1 січня року, в якому жінці присвоєно почесне звання. У 2025 році ця сума становить 30 280 гривень. Державна допомога в зв'язку з вагітністю та пологами надається вагітним жінкам, в тому числі неповнолітнім, які не зареєстровані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. До переліку документів додається заява встановленої форми, документ, що посвідчує особу, інформація про номер запису в реєстрі медичних висновків, про сформований медичний висновок, про тимчасову непрацездатність категорії вагітність та пологи, довідка з основного місця служби або навчання, або довідка з центру зайнятості, і розмір допомоги становить 100% середньомісячного доходу, стипендії, грошового забезпечення, допомоги по безробіттю жінки, але не може бути менше 25% від розміру встановленого законом прожиткового мінімуму для працездатних осіб з розрахунку на місяць.
Державна допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. До заяви встановленої форми подається документ, що посвідчує особу, рішення органу опіки та піклування, суду про встановлення опіки чи піклування над дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування. Долучається свідоцтво про народження дитини і довідка про реєстрацію місця проживання опікуна і дитини. Довідки про місячні розміри аліментів, стипендій, що отримуються на дитину опікуном або піклувальником. Медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до 18 років, виданий в установленому порядку. Допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, надається в розмірі, що становить 2,5 розміру прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку і на дітей з інвалідністю 3,5 розміру прожиткового мінімуму. Державна допомога на дітей одиноким матерям. Допомога надається в розмірі, що дорівнює різниці між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї з розрахунку на одну особу за попередніх 6 місяців. До заяви встановленої форми долучається документ, що посвідчує особу, декларація про доходи і майновий стан, довідка про доходи, якщо в декларації зазначені доходи, про які відсутня інформація в джерелах в державних реєстрах, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження дитини, свідоцтво про народження дитини і усиновлюючі також додають рішення про усиновлення. Допомога не призначається, якщо дитина перебуває на повному державному утриманні. Державна допомога при народженні дитини надається одному з батьків дитини, опікуну, який постійно проживає разом з дитиною. У разі народження двох і більше дітей допомога надається на кожну дитину. Для призначення даного виду допомоги подається лише заява, документ, який посвідчує особу, і свідоцтво про народження дитини. Цей перелік документів є вичерпний на даний вид допомоги. Розмір допомоги становить на першу і на кожну наступну дитину призначається в розмірі 41 280 гривень. Виплати здійснюються одноразово в сумі 10 320 гривень. Решта суми допомоги виплачується протягом наступних 36 місяців рівними частинами. Державна допомога при усиновленні. До заяви встановленої форми додається документ, що посвідчує особу, свідоцтво про народження дитини і рішення суду про усиновлення дитини. Допомога при усиновленні дитини призначається на кожну дитину у розмірі та в порядку, які встановлені для виплати допомоги при народженні дитини, на дату набрання законної сили рішенням про усиновлення.
Державна допомога на важкохворих дітей, яким не встановлено інвалідність. Ця допомога призначається незалежно від одержання інших видів державної соціальної допомоги на дітей. До заяви додається документ, що посвідчує особу, свідоцтво про народження дитини і довідка про важке захворювання дитини. Розмір допомоги надається щомісячно в розмірі двох прожиткових мінімум, встановлених для дітей відповідного віку. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. Для її призначення подається заява, документ, який посвідчує особу, декларація про доходи та майновий стан осіб, довідки про доходи, якщо вони відсутні в державних реєстрах. Розмір державної соціальної допомоги визначається як різниця між прожитковим мінімумом для сім'ї та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої сім'ї. Максимальний розмір державної соціальної допомоги не може перевищити розмір прожиткового мінімуму для малозабезпеченої сім'ї. Державна соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. До заяви про надання державної соціальної допомоги долучається документ, що посвідчує особу, код, свідоцтво про народження, рішення суду про визнання особи недієздатною для недієздатних осіб, рішення про призначення опікуна для недієздатних осіб, декларація про доходи особи, довідка з закладу середньої освіти про те, що дитина навчається. Державна соціальна допомога на догляд для оформлення призначення державної соціальної допомоги на догляд до заяви встановленого зразку долучається документ, який посвідчує особу, код, декларація про доходи осіб і долучається обов'язково висновок лікарської комісії для осіб, які потребують постійного стороннього догляду. Державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. До заяви встановленої форми долучається документ, який посвідчує особу, код, свідоцтво про народження для дітей до 18 років, довідка з місця навчання із зазначенням перебування, неперебування на повному державному утриманні. Якщо ж звертається опікун або піклувальник, також подаються рішення про встановлення опіки, рішення суду про визнання особи з інвалідністю з дитинства недієздатною і копія рішення суду про призначення опікуна особі з інвалідністю з дитинства. Допомога на поховання надається членам сім'ї, особам, які здійснили поховання одержувача державної соціальної допомоги. Ця допомога виплачується не пізніше 12 місяців після смерті одержувача соціальної допомоги. До заяви встановленої форми додається документ, який посвідчує особу, свідоцтво про смерть одержувача державної соціальної допомоги і витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про смерть для отримання допомоги на поховання або довідка про смерть. Допомога на поховання виплачується в розмірі двохмісячної суми соціальної допомоги, призначеної на день смерті одержувача. Стосовно Стосовно допомог, ми пройшлись по більшій частині. У вас буде можливість ознайомитися з презентацією, яка містить більше інформації. По кожній допомогі винесені особливості призначення, умови. Ви зможете з нею ознайомитися, якщо будуть питання, потім про це поговорити. Я ще б хотіла за декілька слів повернутися до нашого питання стосовно повернень. Я вдячна за зворотній зв'язок, за те, що протягом липня і серпня ми співпрацюємо вже майже 2 місяці і ми рухаємося, у нас є позитивні зрушення. Якщо з перші тижні липня у нас ми мали масові повернення, ми мали великий перелік причин навіть повернень, то на сьогоднішній день повернень стало значно менше. Я кажу в цілому по Україні, тому що в централізації ми опрацьовуємо абсолютно звернення з різних областей, але з загальної картини можу сказати, що залишаються правові питання вирішені були буквально одразу, до вас не мають уже повертатися звернення, щоб долучити довідку про стаж, про пенсію, про допомогу. Все, що міститься в реєстрах пенсійного фонду, ми витягуємо самостійно. Але залишились технічні питання, такі як, знову ж таки, помилки в заповненні заяв, декларацій, особистих даних, зустрічаються неповні пакети документів, тобто підгружаються сканкопії заяви, декларації без не всі сторінки заяви або не всі сторінки декларації. Тому, в принципі, залишається прохання перед тим, як відправити на призначення, коли ви відправляєте до нас електронно звернення, яке ви прийняли, будь ласка, знайдіть 2 хвилини, перевірте правильність заповнення, перевірте, чи весь пакет документів підгружений, чи дійсно, чи читаємі скан-копії, тому що зачасту ще падають скани, які неможливо просто прочитати. Тобто лишаються у нас технічні питання і попрошу щодо заповнення анкет, будь ласка, теж згідно інструкції користувача ІСС, працюємо таким чином, що на кожного члена сім'ї має бути заведена анкета. В анкеті всі вимоги анкети необхідно відмічати: працездатність, непрацездатність, сімейний стан, правильний статус діток, чи це дитина, чи це утриманець, тому що коли воно приходить до нас на призначення, ми змінити абсолютно нічого не можемо. І поправити анкету маєте можливість лише ви. Але в цілому я хочу подякувати за гарні результати роботи. Будемо рухатися далі, будемо чути один одного, співпрацювати, і я сподіваюся на гарну співпрацю надалі. Дякую вам за увагу.
Дякую, Оксана Володимирівна. Колеги, ми потім в кінці зробимо, якщо, я думаю, у нас буде ще на це час, питання. Ви можете питання писати одразу в чат. Ми відновили групу, яка у нас зараз в сигналі. Андрій Володимирович сказав, що вона була в WhatsApp, але вона в сигналі. Всі, хто є учасниками цієї групи, я попросила перепідтвердити свою необхідність в ній присутнім бути. Хто не підтвердив, ми їх просто видалимо. Помічник Андрія Володимировича скине зараз у цей чат під час цієї наради посилання. І я би запросила вас, у кого є потреба, підключитися до цього чату. І в ньому, я думаю, що ми оперативненько будемо, от, якщо ви бачите посилання, воно вже є в чаті. Я прошу підключатися, бажано називати громаду або ну, якусь приналежність, щоб ми якось ідентифікувалися. І ще раз, кого не потрібно в цій групі, будь ласка, ми проаналізуємо і видалимо, або ж хто захоче, видалиться сам. Що стосується попереднього виступу, то хочу сказати, колеги, що ми розмістимо цю презентацію, як завжди, на Фейсбуці Пенсійного фонду у Вінницькій області, в Головного управління, і ми скинемо, мабуть, запис у цей чат, ми його зробимо таким плановим, по кожному виступаючому свій шматочок, щоб вам було легко в ньому орієнтуватися. Оксана Володимирівна дала вам такі основні тези, але я хочу нагадати, що в кожного є, а якщо немає, то обов'язково у кожної особи, яка працює при призначенні субсидій, пільг або ж будь-якої допомоги, мають бути інформаційні картки. Це ваша така обов'язковий документ, в якому міститься вся інформація. Колеги, якщо там немає якогось документу, ви його не маєте вимагати у відвідувача. Але ж якщо він є обов'язковий, то будьте уважні при заповненні обов'язкових документів. Пам'ятайте, що Пенсійний фонд здійснить відмову, якщо заява не містить всієї інформації, яка необхідна для призначення будь-якого виду виплати. І друге, ми сьогодні працюємо, ну це обов'язкова умова, і я хочу, щоб ви звернули на неї увагу, що ми сьогодні працюємо У умовах дії закону про адміністративну процедуру. І якщо ми говоримо про те, якого зразка заява, то хочу нагадати, що закон про адміністративну процедуру не передбачає встановленого зразка. Якраз він настоює на тому, що якщо в заяві є вся інформація, яка необхідна для призначення того чи іншого виду виплати, він має бути призначений. Тобто основа наша сьогодні вся необхідна для призначення інформації. І саме від вас залежить, наскільки якісною і повною вона буде.